На Івано-Франківщині медики фіксують значне зростання кількості хворих на коклюш. Загалом зафіксовано двісті вісімдесят вісім випадків. Відтак закликають мешканців громад регулярно обстежуватись, аби вчасно виявляти та запобігати розвитку недуги. Більше про це Вікторія Гризун розкаже.
Коклюш – це серйозне інфекційне захворювання, яке особливо небезпечне для маленьких дітей. Його перші симптоми – це нежить, сильний кашель та висока температура.
Кашлюк – це є повітряно-крапельна інфекція, якраз з механізму повітряно-крапельної. Небезпечна тим, що вона може привести до таких ускладнень, як зупинки навіть дихання, апної, репризи, тобто і різні обструктивні захворювання бронхолегеневої системи.
Аби запобігти інфікуванню цією хворобою, медики радять вакцинуватися.
Вакцинацію треба провести чотири щеплення, починаючи три до року і одне вісімнадцять місяців. Якщо, наприклад, хтось пропустив щеплення або по якихось причинах по хворобі не провів його, все одно треба обов'язково звернутися до сімейного лікаря, їм призначать, не пізно буде діткам прищепитися повний курс або частину того курсу, яку вони не пройшли.
Планує вакцинувати сина від коклюшу Світлана. Жінка каже, піклується про здоров'я дитини, тому регулярно відвідує медиків та враховує всі їхні поради.
Ми вакцинуємось по календарю щеплення постійно і робили додаткову вакцину від ротавірусу. Для мене вакцинація від коклюшу – це сто відсотків дуже важлива вакцинація, тому що я бачила вживу приступ цього кашлю, мій знайомий хворів, і він приблизно два місяці лікувався на стаціонарі в лікарні. І після лікування йому ще десь місяців три в нього були ці жахливі приступи до шести хвилин кашлю без перестанку.
Від початку дві тисячі двадцять четвертого року медики зафіксували двісті вісімдесят вісім випадків захворюваності на коклюш. З них п'ятдесят відсотків людей не були щеплені раніше.
Що саме треба робити, коли у вашої дитини є такий кашель з репризами і тривалий кашель? Обов'язково треба звертатися до сімейного лікаря, не зволікати, не займатися самолікуванням, а обов'язково звернутися, відповідно, буде вам призначено необхідне лікування.
Захворювання коклюш сезонне, найбільше поширюється саме в зимово-весняний період, тому медики радять вже при перших ознаках цієї недуги звертатися до фахівців, аби попередити розвиток хвороби та уникнути можливих наслідків.